Слідчі Полтавського СБУ зібрали доказову базу на депутата Херсонської облради, який підтримав дії окупантів. На початку повномасштабного вторгнення фігурант проводив до Скадовська колони із загарбниками. Після захоплення міста депутат разом із окупаційною владою піддавали мера Скадовська і його заступників жорстоким тортурам, щоб схилити до співпраці з рашистами. У березні 2022 року зловмисник допомагав російським військовим переслідувати українських патріотів, учасників АТО на території тимчасово окупованої Херсонщини.
За вказівкою окупаційної влади депутат знайшов та передав рашистам великогабаритні моторні човни для перекидання живої сили та боєкомплекту окупантам на Херсонському напрямку. Будучи неодноразово фігурантом корупційних скандалів, депутат намагався сховатися від правосуддя на тимчасово окупованій території. За матеріалами Полтавського СБУ фігуранту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада» та частина 1 статті 111 з позначкою 2 «Пособництво державі-агресору». Оскільки фігурант перебуває на тимчасово окупованій території, вживаються комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській та Херсонській областях під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.